Якщо ми трошки зосередимося на кримській кампанії, то тут був такий момент конкуренції між німцями і українцями більше, ніж на Донбасі, тому що німці, вони в принципі не планували, не передбачали, що вони будуть пускати українців в Крим. Вони думали, що дійсно, як сказав Олександр Сергійович, це буде їхня вотчина, і вони самі там впораються, самі визволять і самі всі лаври переможців собі заберуть. І вони відправили, власне, угруповання під командуванням Роберта фон Коша, яке пішло традиційним шляхом через Перекоп. І воно застрягло дещо на Перекопі, штурмуючи позиції. Натомість кримська група, яка отримала, ну, фактично таємний наказ від уряду в тих обставинах, вона, Болбочан, через Мелітополь, от, сучасне Запоріжжя, тоді Олександрівськ, вона пішла на Чонгар.
Кримська група – це Болбочан.
Тобто, як ми знаємо, є два такі загальні шляхи на Крим, це Перекоп і Чонгар. Фактично по замінованому мосту вони пустили свій бронепотяг, захопили позиції на плечах більшовиків, фактично там видаючи себе там за більшовицький ар'єргард, який відступав, вони, українці, змогли прорватися в Крим і вже блискавично тоді наступати на Сімферополь. Фактично там вони протягом доби, там плюс-мінус там кілька годин, вони вступили в Сімферополь, заставши зненацька гарнізон більшовицький Сімферополя, вони взяли в полон, здається, цілий штаб.
Дуже швидко.
Це настільки це було несподівано і для німців, і для більшовиків. На цьому українці не зупинилися, бо згаданий уже кінно-гайдамацький полк імені Костя Гордієнка, він пішов далі в гори до Бахчисараю, був також взятий українськими військами Бахчисарай. І далі вони фактично дійшли до Севастополя. Ну, та, є така місцевість Черкес-Кермен, так? Зараз це, можна сказати, урочище, а в ті часи це ще було повноцінне село. Це вже в межах Севастополя. Тобто можна сказати, що до Севастополя в сучасному розумінні тодішні гайдамаки, тодішні українські війська, вони дійшли. Так? На заваді подальшому просуванню українських військ стали німці, які з основними силами українців з Болбочаном почали переговори в Сімферополі. Далі почалися консультації з урядом, почали дзвонити телефоном в Київ, з'ясовувати, бо, ну, німці почали питати, що відбувається, власне.
Ну, бо союзники.
Ну і, на жаль, тодішнє українське керівництво, уряд Всеволода Голубовича і військового міністра Жуківського проявив, ну, скажімо, малодушшя. Вони просто умили руки, сказали, що ми не в курсі, що відбувається, і відкликали назад, власне, українські війська. Хоча сам Болбочан, ну, його, власне, козаки, вони були настільки в драйві, настільки в запалі, що вони були, ну, от за спогадами, за їхніми свідченнями, були навіть готові битися з німцями, а не підкорятися ним. Тим більше, що на їхньому боці були кримські татари, які підняли повстання, тобто все складалося, карти всі складалися на українську користь, але от така от нерішучість Києва, вона зіграла на користь того, що українські війська були виведені з Криму.
Але у мене є